Добре, я прийду, розкажу. Хорошо.
Обласна бібліотека для юнацтва проводить лібмоб акцію «Як пройти до бібліотеки?». І сьогодні по вулиці Михайлівській ми будемо запитувати перехожих, чи знають вони, де знаходиться обласна бібліотека для юнацтва, як пройти до обласної бібліотеки для юнацтва, чи подобається їм читати книги. Отже, акцію розпочинаємо. Доброго дня!
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як пройти до обласної бібліотеки для юнацтва?
Звичайно, знаю. Е, Бібліотека для юнацтва знаходиться по вулиці Котовського. Номер не пам'ятаю.
А, Котовського дев'ять. Бібліотека знаходиться. А ви в нашій бібліотеці часто буваєте? Записані в нас, чи, можливо, хтось з родичів ваших записаний, з рідних?
На жаль, на жаль, на теперішній час не, не часто. Колись мій син е, був записаний, дуже був, е, він любить читати. В нього був цей чит- читацький квиточок, і він часто туди е, навідувався.
А, добре, добре. Спасибі вам велике, спасибі. Ось я вам хочу таки дати буклетик про бібліотеку.
Альона, скажи, що ми запрошуємо. Альона.
Ми натренувалися.
Спасибі вам, спасибі.
Альон, ти кажи, щоб приходили.